Колись давно на землі у нас жив великий кобзар Шевченко Тарас. Все життя він присвятив не своїй родині, а ненці рідній Україні.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас воля і слава святая. 9 березня 1814 року в селі Моринцях народився Тарас Шевченко. У хлопця виявляється неабиякий хист до малювання. У 1840 році побачила світ збірка творів Шевченка «Кобзар», яка містила на той час 8 творів. З часом на вірші Шевченка українські талановиті композитори пишуть музику.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світу зазирає, чи нема країни, щоб загарбать із собою, взять у домовину.
Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі.
Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну.
Не накличу собі долі, коли й так не маю. Нехай злидні живуть 3 дні, я їх заховаю. Заховаю змію люту коло свого серця, щоб вороги не бачили, як лихо сміється.
Загинеш, серденько, загинеш, мов ряст весною уночі. Засхнеш, не знатимеш нічого, не знатимеш, як хвалять Бога, як люди люблять живучи. А жить так, Господи, хотілось, хотілось любити, хоч годочок, хоч часочок на світ подивитись.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину?
Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами.
Не прийнялись три ясени, та доля всихала, повсихали три ясени, калина зов'яла.
Минув рік, минув другий, козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Слова п'яні, як рука п'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть.